Вітаю всіх на каналі Просто Смачно! Сьогодні я вам покажу, як я готую шоколадну глазур для тортів. Для цього потрібно ось такі продукти. Беру каструлю, в основному беру алюмінієву каструлю, маю спеціальну таку, до якої нічого не пристає. п'ять столових ложок цукру дала, дві столових ложки молока. Нема молока, можна дати просто води звичайної. дві столових ложки какао. Вогонь ще не включаю. І сімдесят грамів масла. І тоді включаю вогонь і мішаю, щоб мої всі оці складники з'єдналися, щоб утворилася однорідна маса. Тобто масло має розчинити, розтопитися, цукор розчинитися. Весь час помішую. Вогонь поки що, ну, великий. Так, тепер я скрутила вогонь на найменший, оскільки всі складники з'єдналися, тобто розчинилися мені до однорідності, і тепер я весь час ту масу помішую, весь час. Ще раз нагадую, вогонь найменший. Вона вже добре кипить, ця глазур. Ось така вона вже є, але мішати все рівно треба весь час. Для того, щоб випарувалась зайва е, волога, це раз, і друге, щоб не пристала до дна каструлі. Варю я таку глазур рівно п'ять хвилин. Спочатку на більшому вогні, а потім вже на найменшому вогні, як я вже говорила. І коли вже вона буде готова, гарячою виливаю на торт. Отже, готуйте, кому подобається. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Здоров'я вам, до зустрічі!